SkyLinker – все найцікавіше зі світу зв'язку та космічних технологій.
На сторінках SkyLinker з'явилось відразу декілька публікацій, присвячених підсумкам дві тисячі двадцять п'ятого року таких всім відомих проєктів, як Starlink і Amazon LEO, та їх планам на дві тисячі двадцять шостий рік. Минулий рік був дійсно насиченим різноманітними подіями у супутниковому зв'язку, і SkyLinker традиційно радує нас цікавою та нестандартною аналітикою про це. Заодно в матеріалі дуже гарно окреслено, чого варто очікувати від Starlink та Amazon LEO у новому дві тисячі двадцять шостому році. І от, власне, сьогодні ми спробуємо розібратися, хто кого в цих нових зоряних перегонах, бо схоже, що дві тисячі двадцять п'ятий був, ну, такою собі розминкою.
А справжня битва титанів починається просто зараз. Так. На орбіті стає тісно.
Точно. І знаєте, що найцікавіше? Роками всі казали про Amazon LEO як про такий, знаєте, проект на папері.
Угу.
А Ілон Маск тим часом спокійно собі захоплював ринок. І от, двадцять восьмого квітня дві тисячі двадцять п'ятого ракета Atlas п'ять виводить перші двадцять сім супутників Amazon.
Момент істини.
Думаю, в цей день у штаб-квартирі SpaceX хтось дуже нервово ковтнув каву. Жарт скінчився. На ринок вийшов другий важковаговик.
І вийшов він, я б сказала, не просто так, а гучно грюкнувши дверима, бо справа тут навіть не в цих перших двадцяти семи супутниках.
А в чому тоді?
Важливо те, як вони це зробили. Амазон показав, що у них все працює як годинник. Супутник зійшов з конвеєра на заводі в Кіркленді, його запакували, відправили на мис Канаверал і запустили.
І? Саме так. Це вже не експеримент, це фабрика. Вони показали, що можуть перетворити космос з якоїсь медійної події на, ну, рутинну логістику.
Тобто на те саме, що SpaceX робив роками.
Точно. Це такий сигнал ринку. Ми теж так можемо. І ми тут надовго.
І ж вони не зупинились. За дві тисячі двадцять п'ятий рік сто вісімдесят супутників на орбіті.
І що цікаво, для запусків вони не гребували навіть послугами свого головного конкурента.
Ракетами Falcon дев'ять? Серйозно? Так, так. Це ж треба мати таку впевненість. І цих ста вісімдесяти апаратів, як пишуть у SkyLinker, вже достатньо, щоб на початку дві тисячі двадцять шостого запустити комерційний сервіс.
У перших регіонах так.
Угу. В перших регіонах.
А які плани на дві тисячі двадцять шостий? Вони ж не можуть вічно літати на ракетах Маска.
А ось тут видно їхню ключову стратегію – диверсифікація. Вони не хочуть залежати від когось одного, особливо від Маска.
Ну, Це логічно.
Тому вони уклали контракти на запуски з усіма, хто тільки може літати. Старий добрий Атлас Ві, новенький Вулкан, що може виводити до сорока п'яти супутників.
сорок п'ять за раз?
Так, потім європейська Аріан шість і навіть ракета New Glenn від компанії самого Безоса Blue Origin.
Тобто вони збирають такий собі ракетний зоопарк, аби не залежати.
Саме так. Це розумно. Не класти всі яйця в один кошик, особливо коли власник цього кошика – твій головний суперник.
Який може в будь-який момент сказати: «Вибачте, сьогодні запусків для вас не буде».
Точно. І це, до речі, змушує всю індустрію рухатись. Та ж європейська Аріана шість, про яку роками точилися розмови, нарешті стає до ладу.
У матеріалі згадується цікава деталь – оце логістичне судно «Канопе».
Так, для перевезення частин ракети. Це такий плавучий символ того, що конкуренція в космосі змушує всіх на Землі прискорюватись.
Але чекайте, тут є один момент, який мене е, бентежить. У Amazon же є жорсткий дедлайн від американського регулятора F C C.
Так, є.
Вони мають вивести на орбіту половину свого угрупування. А це ж приблизно тисяча шістсот вісімнадцять супутників до тридцятого липня дві тисячі двадцять шостого року.
Величезна цифра, так.
Це звучить майже неможливо, невже регулятор просто закриє на це очі, якщо вони не встигнуть?
Ну, це палиця з двома концями. З одного боку, так, F C C хоче конкуренції. Вони чудово розуміють, що монополія Starlink – це погано для ринку.
Тобто топити єдиного реального конкурента їм невигідно.
Абсолютно. Але з іншого боку, вони не можуть просто взяти і скасувати власні правила. Я думаю, ми побачимо багато, скажімо так, юридичної еквілібристики.
Amazon буде доводити, що затримки були через непереборну силу.
Саме так. Наприклад, неготовність нових ракет «Вулкан» чи «Аріан шість», і F C C, ймовірно, з розумінням це прийме і дасть відстрочку.
Зрозуміло, з ракетами вони якось розберуться, але ж виграють не тільки ракетами, колись справа дійде до сервісу, до якості інтернету. Чи є у них щось, крім «ми теж швидкі»?
О, це гарне питання.
Чи є в арсеналі Безоса якась срібна куля проти Маска? Бо Amazon показував термінали зі швидкістю понад гігабіт, але цим сьогодні вже, ну, не здивуєш.
А ось тут їхня геніальна або ж, можливо, божевільна ставка. Замість того, щоб просто продавати інтернет, як це робить Маск, вони хочуть продати щось більше.
Так?
Вони хочуть продати цілу екосистему. Їхня головна фішка – глибока інтеграція з хмарною платформою Amazon Web Services, A W S, та інтернетом речей.
Так, можете пояснити простіше?
Уявіть, що ваша Тесла сама замовляє собі запчастини через супутник і оплачує їх через Amazon Pay. Це не про доступ до YouTube, це про те, що вплести супутник у саму тканину економіки A W S.
Тобто Маск дав нам трубу з водою?
А Безос хоче продавати всю сантехніку, бойлери, пральну машину на додачу. Вони ціляться в бізнес, в індустрію, в те, що Маск, зосередившись на масовому споживачеві, певною мірою проігнорував.
Окей, це цікавий поворот. Тобто, поки Amazon готує свій хитрий план, що робив Starlink у дві тисячі двадцять п'ятому? Бо, судячи з матеріалів SkyLinker, вони не сиділи, склавши руки. Цифри там просто зносять дах.
Отак.
Понад дев'ять тисяч активних супутників, більше дев'яти мільйонів користувачів у ста п'ятдесяти п'яти країнах. І тільки за минулий рік вони додали чотири і шість мільйону нових абонентів. Це ж більше, ніж у багатьох національних операторів.
А пропускна здатність мережі перевищила шістсот терабіт на секунду. Це космічні цифри, в прямому сенсі.
Але чи не є це мильною булькою? Чи може мережа витримати такий ріст без падіння якості? Ми ж бачили, як вона просідала в деяких регіонах.
Слушне зауваження. І це саме та проблема, яку вони зараз вирішують вглиб, а не вшир. Для цього їм і потрібні лазерні міжсупутникові канали, або E S L.
Космічна експрес-пошта, так?
Точно. Раніше кожен пакет даних мусив спуститися на Землю, пройти через наземну станцію і знову полетіти вгору.
А тепер вони перекидають дані прямо на орбіті.
Саме так, від супутника до супутника. Це значно швидше. Це як відправити лист із Києва до Львова напряму, а не через Варшаву.
І це розвантажує наземні станції. Зрозуміло.
Це дозволяє системі масштабуватися не лінійно, а експоненційно.
І все це працює на їхній головній перевазі власних дешевих запусках. Раніше кожен запуск був подією, про нього писали всі ЗМІ.
А зараз?
А зараз сто двадцять три зі ста шістдесяти п'яти запусків SpaceX у дві тисячі двадцять п'ятому були для Starlink. Це вже не подія, це як розклад автобусів, конвеєр.
І ось тут, до речі, починається найцікавіше. Цю перевагу неможливо скопіювати. Amazon купує запуски за десятки мільйонів, а SpaceX їх, по суті, друкує для себе.
І у дві тисячі двадцять шостому ця прірва тільки поглибиться.
Однозначно, очікується, що вони почнуть використовувати свій гігантський корабель Starship для виведення супутників нового покоління В три, а це вже.
Зовсім інша ліга.
Це як порівнювати вантажівку Tesla Semi з дитячим електромобілем. І знаєте, що найнеймовірніше? Коли це станеться, вся економіка запусків, яку ми знаємо, просто перестане існувати.
Тобто для Амазона це будуть шалені гроші, а для SpaceX просто операційні витрати, як заправити фуру.
Саме так.
Це змінює правила гри.
Але ж вони розвиваються не тільки в залізі. У джерелах великий акцент на сервісі Direct to Cell, тобто прямому зв'язку з телефоном.
Так, у дві тисячі двадцять п'ятому це вийшло за рамки експериментів.
Тести в тринадцяти країнах. Але справжньою бомбою стала угода з компанією EchoStar. Це щось більше, ніж просто чергове партнерство.
Це геніальний стратегічний хід. Угода з EchoStar – це такий собі чорний хід у світ великого телекому.
Чому?
Вона вирішує для Starlink найскладнішу проблему – доступ до ліцензованого частотного спектру. Не треба роками ходити по кабінетах регуляторів.
Вони просто беруть в оренду вже існуючий ліцензований спектр,
Так, і готову інфраструктуру. Це дозволяє їм у дві тисячі двадцять шостому році запустити Direct to Cell не як нішовий сервіс для ес ем ес, а як повноцінну комерційну послугу.
яка може похитнути позиції мобільних операторів.
Потенційно так.
Слухайте, коли я читав про це, мене вразила одна річ. Ми всі думаємо про Starlink як про інтернет для дачі, для яхти чи для фронту.
Угу.
Але в матеріалах йдеться про контракти з понад ста авіакомпаніями, понад тисячу літаків, двадцять мільйонів пасажирів круїзних лайнерів.
Це вже величезні вертикальні ринки.
І вишенька в торті – нова послуга зв'язку для інших супутників. Це ж зовсім інший масштаб бізнесу, чи не так?
Абсолютно. Вони створюють абсолютно новий ринок «Космос-космос», де вони одразу ж стають монополістом.
Як це працює?
Уявіть угрупування супутників для спостереження за Землею. Їм треба передати терабайти даних. Раніше вони чекали, поки пролетять над своєю наземною станцією.
А тепер можуть скидати дані через лазери. Starlink майже в реальному часі.
Точно. Це величезний ринок, який тільки-тільки народжується.
Добре, картина така. Amazon обережно, але потужно виходить на ринок зі своєю стратегією для бізнесу.
Так.
А Starlink в цей час перетворюється на нестримного монстра, який захоплює все, до чого може дотягнутися. І це неминуче призводить до конфлікту.
І, схоже, перший його прояв – це так звані орбітальні війни.
Отак. На початку року з'явилася новина, що Starlink хоче масово знизити орбіти своїх супутників. Офіційна причина – безпека.
Мовляв, з нижчих орбіт космічне сміття швидше згорить.
Але щось мені підказує, що там є друге дно,
Безумовно, є. Якщо подивитися на це в контексті всього, що ми обговорювали, то це дуже хитрий хід. По-перше, це пряма конкуренція з китайським державним сузір'ям Гуаованг.
яке планує працювати на схожих орбітах.
На дуже схожих солодких орбітах. По-друге, на ці ж орбіти претендують і інші гравці, той же Amazon.
І SpaceX, масово заходячи туди, просто займає місце.
Фізично займає цей надзвичайно цінний і обмежений ресурс. Це такий собі орбітальний сквотінг у планетарному масштабі. Вони просто кажуть, це місце зайняте.
І роблять це під благородним приводом турботи про безпеку. Хитро.
Дуже хитро.
Тобто це вже не просто бізнес-конкуренція, це геополітика на орбіті.
І на тлі всього цього знову поповзли чутки про можливе I P O Starlink у дві тисячі двадцять шостому чи двадцять сьомому році.
Це виглядає як логічний наступний крок.
З такими грошима, які вони генерують, це вже не виглядає просто чутками, правда?
Сам Маск сказав, що виведе Starlink на біржу, коли компанія матиме стабільний позитивний грошовий потік. І, судячи з усього, дві тисячі двадцять п'ятий рік став роком, коли це нарешті сталося.
Вони вийшли на операційну прибутковість.
Так, Starlink зараз – це курка, яка несе золоті яйця для фінансування марсіанських амбіцій SpaceX, тому вікно для I P O у дві тисячі двадцять шостому — дві тисячі двадцять сьомому роках виглядає дуже реалістичним.
Не можна не згадати і про вплив, який виходить далеко за межі бізнесу. У джерелах SkyLinker наводиться приклад України,
Так, це дуже важливий аспект.
де Starlink не просто забезпечив зв'язок, а фундаментально змінив саму парадигму ведення бойових дій, відкривши епоху війн дронів.
Це неймовірно, як технологія змінила все. Але це же створює абсолютно нові виклики.
Які саме?
Коли цивільна технологія приватної компанії стає критично важливою для національної безпеки цілих держав, це змушує уряди переосмислювати правила гри. І ми точно побачимо наслідки цього вже у дві тисячі двадцять шостому.
Будуть спроби регуляції, спроби контролю.
Однозначно.
Тож, що ми маємо у підсумку на дві тисячі двадцять шостий рік? З одного боку, гігант Starlink, який готується запускати супутники від три за допомогою Starship, масштабувати Direct to Cell.
І, можливо, готуватися до виходу на біржу.
А з іншого – Amazon, який нарешті розгорнув виробництво і починає свою велику гру, роблячи ставку на інтеграцію з бізнесом. Битва буде запеклою.
І на завершення одна думка для роздумів. Ми всю розмову фокусувалися на комерційній та технологічній гонці. Хто швидше і хто потужніше і хто більше заробить.
Так.
Але оскільки ця технологія стає фундаментальною інфраструктурою подвійного призначення, можливо, найважливіша битва дві тисячі двадцять шостого року буде не за частку ринку, а за контроль та регулювання, як світ впорається з тим, що глобальний шар зв'язку, від якого залежить економіка, безпека і наше повсякденне життя, контролюється однією чи двома приватними американськими компаніями.
А за що? Це питання, на яке нам усім доведеться шукати відповідь.
І шукати її доведеться дуже швидко.
Якщо тобі цікаві огляди, аналітика, подкасти та відеолекції від SkyLinker, просимо підтримати проект саме платною підпискою, котра набагато краще відповідає потребам такої освітньої діяльності, ніж звикли багатьому донати. Твоя підтримка конвертується у прискорення створення та покращення навчальних матеріалів, освітніх подкастів та відеолекцій, котрі вже можна знайти на сторінках чи на YouTube-каналі SkyLinker. Тобто практично всі гроші прозоро та наочно конвертуються в те, що зараз найбільш потрібно захисникам України та фахівцям в інформації та знання.